Вітаннячко, друзі! Так, на календарі 8 травня, підвечірок, а ми далі кавуємо, друзі. Бачимо, у нас в горах далі похмуро, туман, мрака, дощі. На сьогодні я дивився по прогнозу, вже на вечір передають дощ з мокрим снігом. На ранок на мінусову температуру, похолодання. Бог його знає, дивіться, друзі, всі фруктові дерева, яблуні, груші. У нас вже в Карпатах, на цих висотах вже цвіте повним ходом. Якщо так в дійсності буде, таке сильне похолодання, все пропаде, все змерзне. Ну, що робити? Поки що ми ще погодою не можемо керувати. Так? Все в небесній канцелярії в руках. Друзі, всім миру, добра, смачної кавусі. Бережіть себе. Слава Україні, друзі!